Знай, думай, перевіряй. Ми маємо унікальну експертність у питаннях протидії дезінформації. Коли ця інформація недостовірна, да, коли вона зманіпульована, то це впливає на всі наші рішення і, власне, і врешті-решт на всю, на все наше життя. Мене звати Ольга Юркова, я співзасновниця проєкту StopFake. Насамперед дивитися на джерела, тобто звідки взялася та чи інша інформація і чи можна довіряти цьому джерелу. По-друге, це перевірка фактів. А хто, що, де, коли, імена, прізвища, дати, час подій. Це все можна перевірити, подивитися в Гуглі, подивитися, чи повідомляли про це якісь авторитетні медіа і що вони про це повідомляли. Це друге правило. І третє правило – це е, визначити для себе, яким джерелам інформації ви довіряєте, і е, обмеж-, обмежити свій е, інформаційний простір. Мотивує те, що це дуже важлива проблема, насправді дуже значна, тому що від цього залежить, ну, все наше життя, фактично, від тої інформації, яку ми отримуємо. Залежить наші рішення, аналітика, освіта і комунікація. А якщо друг чи родич поширює фейкову новину, то в першу чергу не треба казати, це все маячня, як ти можеш в таке вірити? Да? Треба казати, ну, варто, варто поставити питання. Наприклад, запитати, а звідки ти про це дізнався? Яке джерело? Чи можна йому довіряти? А, а які докази взагалі, що таке справді було? Ну, тобто ставити якісь питання, щоб людина сама задумалася і, можливо, прийшла до того самого висновку, що і, що і ви. А другий момент – це а, підказати, можливо, інші джерела інформації.